Холодний ранок, скроплений росою, і з обрія виводив новий день, а праведник, вмиваючись сльозою, Благав у Бога за своїх дітей. Може, згрішили, може, провинились, чи прогнівили, Господи, тебе, а може, вони надмір веселились? Почуй, благання батьківське моє. Старечі руки підняті до неба, від хвилювання тіло все тремтить. У Бога ласку вимолити треба. З колін вставати його не спішить. Стадачі слені, працюють слуги, достаток в кожного з його дітей, не знають горя, труднощів, недуги, та в праведності чоловік оцей не забуває ім'я свого Бога, схиляється в покорі перед ним. Він ще не знає, що прийде тривога, що все багатство зникне, наче дим. Він ще не знає, що загинуть діти. Що буде рани черепком шкребти, що буде він на пополі сидіти, я ще не знав, що близько до біди. Та він знав Бога Йов у нього вірив, приносив жертви, плакав і молився. своє життя він Господу довірив, був з Богом завжди і не помилився. В життєвих розкошах, достатку, щастя, про Бога Йов не забував і на мить, у простоті й невинності сердечній. Славив Творця, що всім життя дивив. дарить. А як у тебе, як у мене, друже, чи пам'ятаємо про Бога у добрі, чи ми до справ Господніх небайдужі, коли живемо в достатку і теплі, чи славим Бога за столом багатим, чи дякуємо, як досягли чогось? Живемо з ним щодня, чи тільки в свято, хвалу віддати якось спішимо, чи виливається у радісні хвилини. Подяка з твого серця через край, чи кожної щасливої години хвалу творцю складаєш на вівтар, чи знає небо ти є богобійний, чи знає небо, що втікаєш ти від зла, чи знає небо, що для Бога ти надійний, що пам'ятаєш в щасті про Христа? Чи твої руки підняті до неба, коли затищу у твоїм житті? Чи дуже сильно Бога тобі треба, коли твій дім розкошує у добрі? Чи в радості читаєш слово Боже, В темну комнату заходиш в час добра, бо вмить одну усе змінитись може. І що тоді нам скажуть небеса? Якщо не дякували за столи багаті, чи буде вдячність за черствий кусок, якщо не дякували, як були завзяті, що буде, як зіпрямись на ціпок? Якщо достаток ти приймаєш як належне, що буде, як збідніє весь твій дім? Нині успішний. Завтра, протилежне, чи буде вдячність в серденьку твоїм, нині ще бачу діти в твоїм домі, чи буде вдячність, як не стане їх, нині щасливі, сильні і здорові, а як хвороба прийде на поріг, чи буде вдячність на устах безсилих? Згадай, як я сидів у гнояках і бачив поряд друзів він щасливих, знаєш, що було в нього на устах, хай буде ім'я Господа Благословене. Щоб прозвучали ці слова, молився я до Господа щоденно, як щастя лилось, як прийшла біда. Я уявляю, як в долонях Бога немов коштовності, подяки всі лежать. Одні, ніс ангел, коли була тривога, а інші в краплях радості блищать. Як легко Бога дякувати і як непросто в дні випробувань. Ми на землі лиш гості тут дочесні, нам не дійти до неба без страждань. Нехай усім нам рік, що минає, нагадає, наше життя коротеньке є, як мить. Наших подяк щоденно Бог чекає, хай кожне слово вдячністю принить. хай на дорозі, що веде до неба в наших серцях і в радості, і журбі, хвала звучить Спасителю для тебе, бо ми лиш раз живемо на землі. Тож, зустрічаючи і радості, і тривоги, приймаємо все з подякою в душі. За це все в кінці життєвої дороги нам небі вручать золоті вінці. Амінь.